У Раді Європи в Страсбурзі стартував форум «Демократія та війна Російської Федерації проти України», де Україна бере участь. Головна тема – посилення тиску на Росію та майбутня робота спеціального трибуналу. Там нині перебуває кореспондент телеканалу «Фрідом» Олег Борисов. Олегу, вітаю тебе. Поділися деталями, які головні меседжі звучать зараз там у Страсбурзі.
Вітаю вас. Так, на чому б я хотів заакцентувати увагу, що Україна поки що не є членом Європейського Союзу, втім вона є гостем і вона є учасником цього форуму з демократії. Якщо коротко, чому саме Україна і яка її роль тут знаходитись? Тому що все ж таки це чергове нагадування повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, і це чергове нагадування, що Україна є щитом, є захистом не тільки себе, але й Європейського Союзу і Альянсу НАТО в тому числі. Тому тут усі меседжі на цьому форумі, які лунають від України, до них дослухаються і роблять все можливе, щоб допомогти, перше, посилити тиск на Російську Федерацію у плані санкційному. Друге, продовжувати майбутню роботу спеціального трибуналу проти Путіна, адже так само і з вуст і президента Ради Європи, Парламентської асамблеї Ради Європи Русополоса, і з вуст генсека Ради Європи Алана Берсе неодноразово і постійно звучать заклики до того, щоб максимально робити все можливе від цієї інституції в Ради Європи, щоб посилювати тиск на Росію і щоб цей спецтрибунал запрацював якомога швидше. Ну і звісно, це боротьба з російською пропагандою, адже тут у Франції, як не крути, але все одно є російські наративи, які Російська Федерація занурює сюди через соціальні мережі, через деякі телеканали, навіть французькі, приховано так само закидує максимально Європейський Союз фейками, так звана гібридна угроза і гібридна війна, яку Росія вже веде давним-давно. І в рамках цього форуму так само була представлена дуже важлива фотовиставка з руйнуваннями, які завдала Російська Федерація по Україні, з вбивствами і вбивствами як цивільних, так і, звісно, руйнування інфраструктури України. Це все озвучується задля того, як сказав постійний представник у Раді Європи Микола Точицький, це все робиться задля того, щоб цей темп підтримки України, він не згасав, а тільки підвищувався. Адже головна мета Російської Федерації зараз, за словами представників і лідерів Ради Європи, це роз'єднати єдність і демократію Європейського Союзу. Давайте почуємо пряму мову пана Точицького.
Ukraine continue.
Україна продовжує робити внесок у безпеку Європи. Україна продовжує робити свій внесок у безпеку, творчість та майбутнє Європи. Ми будуємо сучасну, демократичну та повністю європейську Україну. Ми тут, колеги, не для того, щоб показати Україну як страждаючу націю, а як націю, яка стоїть, бореться, плаче і рухається до перемоги та миру.
І пан Точицький не просто так сказав про безпеку саме в Європі. І знаєте, тут головна теза української делегації в тому, що Європа сильніше з Україною. І це не просто так, адже ми останнім часом тут, в Європейському Союзі, фіксуються невідомі безпілотники в аеропортах Європейського Союзу, в аеропортах Альянсу НАТО. Неодноразово всі бачили і фіксували порушення повітряного простору, що є так само вже, як вважають тут, в Європейському Союзі, початком можливої загрози з боку Російської Федерації. Саме зараз вже прораховується все, і що важливо, з думкою саме України, тому що Україна зараз – це щит, повторюся, між Європейським Союзом та країною-агресоркою Російською Федерацією, яку усі прекрасно тут знають і усі прекрасно усвідомлюють, хто насправді Путін. Форум цей триватиме 3 дні. Сьогодні, до речі, так само важливо звернути увагу на те, що так само буде виступ української делегації і озвучування тез головних, ну і, звісно, напрацювання майбутніх планів, як Рада Європи ще більше може підтримувати Україну, як зброєю, так і фінансами. Передаю вам слово у студію.
Олеже, дякую за інформацію. Насправді це надзвичайно важливе для України, тому що Україну чують, голос України гучно лунає в Європі і в усьому світі. Олег Борисов, кореспондент телеканалу Freedom, був на прямому зв'язку зі студією. А депутати Європарламенту хочуть звернутися до Ради Євросоюзу із закликом запровадити санкції проти Угорщини. Її вважають загрозою для цінностей та правопорядку Євросоюзу, а ще називають гібридною автократією. Комітет Європарламенту ухвалив проміжний звіт щодо порушень. Документ обговорять на сесії Європарламенту 24-27 листопада у Страсбурзі. Олег Лісний, політолог, долучається до ефіру. Пане Олеже, вітаю.
Добрий день.
Отже, що означає для Євросоюзу схвалення такого другого проміжного звіту за статтею 7 проти Угорщини? І сама резолюція – це початок реальних санкцій чи лише таке політичне попередження Орбану?
Я думаю, що це і те, і інше, але Орбан не дослухається ні до попереджень, а їх було вже немало. Тому правильно роблять, що вживають або намагаються вжити заходів, які обмежать його в маневрі в плані того, як працює Європейський Союз. Просто не може так існувати серйозний організм, <clears throat> потужний, який складається з дуже багатьох частин, з таким вірусом, як Орбан. Тому я б не хотів би казати, що це Угорщина вся така. Просто це от в період правління Орбана вона виглядає дійсно як вірус, який руйнує єдність Європейського Союзу. І це серйозний виклик в нашому контексті однозначно, тому що міністр закордонних справ цієї держави сказав, що ми ніколи не будемо в Європейському Союзі, вони нам будуть заважати максимально. Але й в тому, що в період правління Орбана Угорщина торпедувала дуже багато питань всередині Європейського Союзу. І моя суб'єктивна думка, що це та людина, яка може, знаєте, навіть не вірус, це троянський кінь, який покликаний зруйнувати в результаті Європейський Союз разом з такими країнами, які будуть поділяти його цінності. А в перспективі, якщо ми побачимо, то за ним стоїть дуже часто Російська Федерація і інтереси Російської Федерації, які Орбан обслуговує на теренах Європейського Союзу, маю на увазі там, коли санкції вводяться, ще щось, він обстоює в першу чергу інтереси і Угорщини суб'єктивні, да, і Російської Федерації.
Пане Олеже, а які конкретно санкційні інструменти може застосувати проти Угорщини Рада Європи? Це йдеться тут більше про позбавлення права голосу чи санкційні якісь фінансові обмеження?
Я думаю, те і інше можуть зробити, оскільки, наскільки я розумію, Угорщина не дотує Європейський Союз, а навпаки це відбувається. Право голосу – це теж для нас немало, оскільки саме цей голос звучить проти нас. Вибачте, що я все через українську призму, але як по-іншому на це можна дивитися. Я взагалі вважаю, що ці кроки, вони більш дорослі, оскільки раніше лунала інфантильна позиція «давайте дочекаємось, коли Орбан програє вибори, і тоді будемо йти семимильними кроками вести Україну в Європейський Союз». Я вважав, що це взагалі про слабкість. Зараз це про дорослість, але не остаточно, оскільки треба напрацювати механізм Європейському Союзу, такий, який унеможливить, щоб одна країна торпедувала весь Союз. Чи це такі санкції? Ні.
Це точковий варіант стосовно конкретної держави. Європейський Союз буде розширятися, і ймовірність того, що можуть з'явитися країни, які будуть наслідувати поведінку Угорщини, ну, є ймовірність. Тому треба переробляти, переформатовувати, реформувати, якщо хочете, саму процедуру голосування на важливі рішення. Але цей крок стосовно санкцій, він вже, скажімо так, обнадіює на те, що Європейський Союз не погоджується просто спостерігати за ганебною поведінкою одного гравця в такій великій команді.
Пане Лісний, а як Євросоюз може накласти ці санкції, застосувати механізм технічно? Адже от ви ж самі щойно сказали, рішення в Євросоюзі приймаються консенсусом, тобто проголосувати мають всі. І це треба міняти.
Ну, тут теж виникають питання, чи тут ж навіть не про Угорщину виникає питання, а, наприклад, чи підтримає цю ініціативу, наприклад, Словаччина. Чи підтримає, чи не підтримає, а вони з Фіцо, Орбан і Фіцо, ну, два політика, які торпедують цей Європейський Союз. Я думаю, що механізм буде знайдений, оскільки я виходжу з того, що якби такого механізму не було, то вони б цей процес не починали.
Ну, Орбан точно проти себе, проти своєї країни не буде підтримувати санкції. Фіцо також теж під питанням може не проголосувати. То який вихід із ситуації, що потенційно може скластися?
Я думаю, що дуже сподіваюся на те, що це питання буде пропрацьовано на всіх рівнях. Тобто на рішення будуть уже виходити, і я, наскільки розумію, можу помилятися, в цій ситуації, мабуть, голос Орбана, він не буде враховуватись, тому що це, ну, тут логічно все юридично, да? А от з іншими, я думаю, що є можливості попрацювати і навіть показуючи цей приклад, тобто, що краще ухвалювати рішення важко, але разом з Європейським Союзом. Тому я думаю, що це буде відпрацьоване питання насправді.
Якщо санкції проти Угорщини таки Євросоюз застосує, то як це вплине на самого Орбана? У нього і так рейтинг не дуже високий, соцопитування показують, що він падає. Чи це навпаки зможе якимось чином мобілізувати електорат чинного прем'єр-міністра?
Ну, <clears throat> до речі, в нього не такий малий рейтинг насправді, і він, якщо не помиляюсь, ну не він, а його команда нещодавно купили якийсь, забув назву, потужний інформаційний ресурс, який може знадобитися під час виборів. Звісно, що це меч, який гострий з обох боків. Для тих, хто проти Орбана, це буде додатковим важелем або моментом, який можна педалювати. Але ж є такий нюанс у виборця, його іноді, і, ну не іноді, в Україні теж він використовувався, коли йдуть якийсь тиск на політика, то його електорат капсулюється навколо нього, або там, скажімо так, його починає підтримувати більш потужно, оскільки от на нього здійснюється атака. Тим більше, що його електорат, насправді, він же ж антиєвропейський, і тому це може вплинути на консолідацію навколо свого лідера і може зіграти на руку Орбану, до речі.
Пане Лісний, дякую вам за ваші коментарі. Олег Лісний, політолог, був на зв'язку зі студією.